Всім миру Божого. Кого сьогодні слухати і чим взагалі нам потрібно займатися? Хочу прочитати Євангелія від Святого Луки, 16 розділ і 29 вірш. Людина потрапила до пекла, і вона знаходиться там, і відбувається діалог. Авраам же сказав: вони мають Мойсея й пророків, нехай слухають їх. І ви знаєте, що про що і про кого взагалі говорив та казали Мойсей та пророки? Мойсей та пророки, вони казали про Ісуса Христа, про Спасителя, який народився, ми знаємо, більше 2000 років тому. І він забрав всі наші гріхи для того, щоб кожна людина вона могла потрапити до неба, спастися і прожити повноцінне життя тут і у вічності. І що зробив Ісус? Тобто перший момент – це були Мойсей та пророки, слухали їх. Після цього, коли вони говорили, вони пророчествували про кого? Про Ісуса Христа, казали пророцтва. Прийшов Ісус Христос, всі слухали кого? Ісуса Христа. Ісус Христос потім, після того, коли його розіп'яли і Він воскрес, що Він зробив? Він до цього передав все і навчив всьому своїх учнів. І далі він створив також апостольську церкву. І далі вже учні вони понесли те, чому навчив їх Ісус Христос. Тому дуже важливо сьогодні слухати саме тих людей, які покладають заради Христа і Слова Божого своє життя, які знаходяться на передовій, які знаходяться постійно, як Давид, який був постійно і у сражіннях, він постійно був, знаєте, у таких боях, тобто він був на передовій позиції постійно, і він мав плід, і він мав результат проти ведмідя, проти лева, проти Голіафа. Тобто всі ці події, вони відбувалися, вони всі зафіксовані, і це історія. Тобто ця людина, наприклад, якщо ми візьмемо Давида, то він мав дійсно успіх і він мав плід. Сьогодні також треба вчитися і дивитися на тих людей, які мають реальний результат і плід у своєму житті. Не просто балачки, тому що сьогодні багато людей, які просто хочуть і вони, знаєте, просто виступають, вони як можуть бути як коучі, як блогери, просто люди, які гарно говорять, але в їх житті немає плоду, немає результату. І тоді буде велика проблема, якщо слухати таких людей, тому що вони не зможуть нічого передати, просто окрім своїх балачок. Тому на сьогоднішній момент є також люди Божі, які знаходяться на нулі, які знаходяться на передовій, і вони, що в них у житті відбувається? Вони постійно у цих умовах, вони постійно у цих обставинах, вони постійно сражаються за людей, тобто вони досягають душ для Господа. І саме у таких людей треба вчитися, саме таких людей треба слухати, тому що про це говорив Ісус. Ісус послав своїх учнів для того, щоб вони йшли і проповідували святе Слово Боже, проповідували спасіння людям. Тому треба слухати сьогодні саме таких людей. І да благословить вас Господь. Для цього можете підписуватися для вивчення Слова Божого на канали Слова Божого Салтаненко. Також підписуватися на наш канал для того, щоб ми могли з вами зв'язуватися, спілкуватися і вивчати Слово Боже, ламати духовний хліб по заповіддю Христа і зростати духовно. Да благословить вас Господь. Амінь.